Права людей з інвалідністю в Україні. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Всі дані в цьому відео станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Права є невід'ємною частиною життя людей з інвалідністю і сприяють повноцінній інтеграції в суспільство. У цьому відео ми поговоримо, якими саме правами можна скористатися та які практичні поради є для цього. А наприкінці цього відео ви дізнаєтеся, як отримати безоплатну правову допомогу для захисту своїх прав. Якщо ви пенсіонер і ще досі не підписаний на наш канал, підписуйтесь, щоб знати все про свої можливості. Тож продовжуємо. Права людей з інвалідністю регулюються низкою законів України. Серед них Конституція України, Закон про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю та Кодекс законів про працю. Але реальність дещо складніша. Перша проблема – дискримінація на ринку праці. Хоча й законодавство і гарантує рівні права та можливості, та люди з інвалідністю постійно стикаються з негативом та відмовами від роботодавців. Друга проблема – недоступність робочих місць. Відсутність пандусів та спеціального обладнання є справжнім викликом. Третя проблема – обмежений доступ до освіти та професійної підготовки. Все це значно знижує їх можливості на ринку праці. А зараз про головне, як ми можемо вирішити ці проблеми. Напишіть ваші думки в коментарях. А наша команда бачить такі варіанти. Перше – це підвищення рівня обізнаності. Інформаційні кампанії таких каналів, як наш, допомагають розібратися у всіх правових питаннях, тобто бути в курсі своїх прав. Друге – це, звичайно, покращення законодавчої бази України. І, до речі, це дуже просто зробити. Потрібно просто зібрати думки громадськості з приводу цих питань та внести зміни в законодавство. Тож ваша думка дуже важлива. Будь ласка, напишіть її в коментарях під цим відео. Також потрібно розроблювати ефективні механізми щодо стимулювання роботодавців працевлаштовувати більше людей з інвалідністю. Ну і третє – це створення доступних робочих місць. Це включає як і фізичну доступність, так і адаптацію робочих процесів та умов праці. Ну і четверте – це розширення можливостей для освіти та професійної підготовки. Також законом про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю встановлені пільги. Вони залежать від групи інвалідності.
Тож давайте зараз розглянемо основні з них. Почнемо з права на працевлаштування. Закон забороняє дискримінацію за ознакою інвалідності при прийомі на роботу. Це забезпечує рівні можливості для всіх. Додатково для людей з інвалідністю встановлені особливі умови при працевлаштуванні. Роботодавці зобов'язані створити робочі місця, адаптовані до потреб таких співробітників, не менше як чотири відсотки від загальної кількості робітників. Тож навіть якщо в компанії працює від восьми до двадцяти п'яти співробітників, один із них вже має бути людиною з інвалідністю. Підприємство має створити такий робочий графік, який враховує медичні потреби такого співробітника. Люди з інвалідністю мають право отримувати таку ж саму заробітну платню, як і інші співробітники на таких посадах. Це забезпечує фінансову незалежність, ну і мотивацію до праці. Роботодавці зобов'язані забезпечувати безпечні умови праці і таким співробітникам також. Ну а програми соціального захисту, які є на підприємствах, мають надаватися також і особам з інвалідністю. Це включає надання медичної допомоги, страхування та іншої форми підтримки. Люди з інвалідністю також мають право на відпустку та лікарняний. Вони можуть отримувати додаткові відпустки, враховуючи їх стан здоров'я. А зараз детальніше про основні види пільг для людей з інвалідністю першої, другої та третьої групи. Розпочнемо з основних пільг для осіб з інвалідністю третьої групи. Вони можуть безкоштовно отримувати лікарські засоби при амбулаторному лікуванні, але за умови, що їх пенсія або державна соціальна допомога замість пенсії менше, ніж мінімальна пенсія, яка зараз становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Також їм надаються пільгові, соціально-побутові та медичні послуги, включаючи забезпечення протезами, ортопедичним взуттям та засобами для пересування. Основні пільги для осіб з інвалідністю другої групи. Їм надається більшість пільг третьої групи та є додаткові можливості. Такі люди мають право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті, крім, звісно, таксі. Ще й мають додаткову п'ятдесятивідсоткову знижку на міжміські перевезення з першого жовтня по п'ятнадцяте травня. Також є п'ятдесятивідсоткова знижка на лікарські засоби за рецептами при амбулаторному лікуванні. Якщо ж інвалідність була отримана внаслідок війни, то ліки, імунобіологічні засоби та Рецептурні препарати надаються безоплатно. А ще люди з інвалідністю другої групи мають право на безоплатні санітарно-курортні путівки, звісно, за наявності медичних показань. Це чудова можливість покращити своє здоров'я та відпочити. А ще, і це дуже важливо знати всім громадянам України, люди з інвалідністю другої групи мають першочергове законне право на обслуговування в касах та на підприємствах. Пільги для працівників. Для них не застосовується випробувальний термін. Це дуже важливо, адже працівники з інвалідністю можуть скоріше приступити до виконання своїх посадових обов'язків. Цікавим також є той факт, що люди з інвалідністю другої групи можуть в будь-який момент розірвати трудовий контракт з підприємством. І це справедливо, коли людям з інвалідністю просто здоров'я не дозволяє виконувати посадові обов'язки. Щодо відпустки, то люди з інвалідністю другої групи можуть оформити її в будь-який зручний для себе час, навіть до настання шестимісячного безперервного терміну роботи. Ну і пільги, які встановлені для людей з інвалідністю першої групи. Для них також передбачені більшість пільг, які ми перерахували вище, але також є й додаткові можливості. Це стосується права на отримання житла, яке б враховувало їх особливості. Для осіб з інвалідністю першої групи держава надає пільгові кредити на придбання або будівництво нерухомості. Ну і соціальна допомога – це також дуже важливий аспект. Люди з інвалідністю першої групи отримують доплату у розмірі мінімальної пенсії, яка на зараз становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Також маловідомим є факт про наявність податкової пільги. Роботодавці не сплачують з частини заробітної плати людини з інвалідністю першої групи податок на доходи з фізичних осіб. Тобто при отриманні заробітної плати до двох тисяч двохсот сімдесяти одної гривні податок з доходів фізичних осіб не нараховується. І це означає, що якщо зарплата вища, то з цієї суми просто нараховується податкова знижка. І вона становить вісімнадцять відсотків від цієї суми. Тобто економія становить чотириста дев'ять гривень на місяць. І на завершення правова допомога. Люди з інвалідністю, а також всі пенсіонери мають право на безоплатну правову допомогу, якщо їх щомісячний дохід менше, ніж дві мінімальні пенсії в Україні. На сьогодні це менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Дякуємо вам, що дивилися цей огляд. Ставте лайк цьому відео для просування серед інших пенсіонерів. Якщо ж у вас є питання, залишайте їх у коментарях під цим відео. Відповіді на найактуальніші з них ми дамо в наступних відео. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб їх не пропустити. На все добре!